чи ще щось. Його тіло не охололо, значить, не минуло й 2 годин з моменту його смерті. Мені треба зосередитися. Треба забиратися звідси, поки бандити не повернулися. Га, хто-небудь допоможіть. Хто ще живий? З вами все гаразд, сер? Дитино, віддай це моїй дружині. Я не проти померти. Але моя дружина, вона все ще. Я спробую зупинити кровотечу. Йому пощастило. Незважаючи на те, що поранення дуже глибоке. Він не зазнав жодної внутрішніх ушкоджень. Він втратив багато крові. Мені потрібно чимось перев'язати його. Ну ж бо хоч щось. Знайшов! Я використаю ці нитки.